Господу, слава нашому Отцю Небесному. Алілуя! Ми завжди маємо свято Батька, коли ми приходимо і поклоняємось Йому. Алілуя, Отцю Небесному. Багатьох із нас батьків нема в живих, а Він завжди живий, наш Отець Небесний, слава Йому. Він нас від гибелі спас. Ми співали такий псалом. І я буду читати Слово Господнє, воно все Богом натхнене. І коли Син Божий був на цій землі, Він говорив, коли люди дивувалися, звідки він знає, ніде не вчився Писання, то він сказав: наука моя не моя наука, а пославшого мене, та наука, яку він з неба приніс сьогодні, ми проповідуємо. І так хочеться, щоб ми з вами в простоті приймали це Слово Господнє. І коли ми співали цей псалом, мені зразу на пам'ять прийшов момент, коли Ісус Христос знаходився в домі Лазаря, Марії, Марфи. І там було таке, знаєте, порівняння або поділення, або порівняння. І Ісус Христос, Він не осудив Марфу, яка турбувалася, щоб угостити гостя. Но Він сказав про Марію: Марія обрала кращу частку, яка ніколи не відбереться від неї. І тому в простоті ми будемо продовжувати слухати Слово Господнє, як ми і співали цей псалом. Ми будемо молитися, ми будемо дякувати, ми будемо благодарити нашого Бога Отця. Алілуя, ми діти Божі. Подивіться, яку любов дав нам Отець, щоб ми були дітьми Божими, і ними ми є. Світ нас не знає, бо його не пізнав. Ми пізнали Бога живого. Алілуя! І ми сьогодні во ім'я Ісуса Христа, який сказав: де вас двоє або троє зібрані в ім'я моє, я посередині вас. Алілуя! І тому ми сьогодні зібрані в ім'я Ісуса Христа, Сина Божого, через якого ми маємо спасіння і через якого ми спасенні Богом через Ісуса Христа, Спасителя нашого. Я буду читати науку апостольську, де звернення йде до віруючих людей. І ми будемо вникати в це Слово Господнє. Відкрийте разом зі мною, хто сьогодні взяв з собою Слово Боже, яке записано перше соборне послання апостола Петра, перший розділ, і буду читати з 22 вірша. І ми вникаємо, так будемо, знаєте, в простоті слухати його, щоб воно робило роботу в серці нашому, в смиренні, в простоті. Будемо так приймати, якби Господь до нас сьогодні говорив. І ось так тут написано: послухом правді або послухом істині очисьте душі свої.
Знаєте, деколи ми, люди, спосібні очищати душі інших людей. Спішимо, він не так робить, він не так поступає, він не так живе. Но Слово Господнє, воно безпомильне. Послухом істині, послухом правді, і ми маємо оцю істину Слова Божого. Чому Ісус Христос, як молився, Він поставив наголос первосвященническій молитві, благав Отця Небесного про учнів своїх і про тебе, і про мене. Він молився: освяти їх істиною. Твоє Слово то істина. Слава нашому Господу, що ми сьогодні слухаємо Слово Боже, не якісь байки, не якісь історії, а ми слухаємо істинне Боже Слово. І тому звернення до дітей Божих, щоб ми слухали так, щоб чули. Тому що можна слухати і не чути, а можна слухати. Я почув один раз, а Господь сказав дважди, що сила у Бога. Алілуя! Отак настроїти, Господі, допоможи нам настроїти серця наші, уші сердечні, щоб ми сьогодні почули, як Дух Святий. Бо я далі буду читати, тут є написано: очисти душі свої через Духа. Чуєте? На нелицемірну братерську любов і ревно від щирого серця любіть один одного. Нічого тут нового нема. Ісус Христос, коли був на цій землі, то Він сказав: нову заповідь даю вам. Любіть один одного, як я вас полюбив. Отак ми дивимося на Ісуса, як Він нас полюбив, і ми повинні любити один одного. І ось ми з вами, слухаючи Слово Господнє, Слово істини, ми будемо в цей час, дарований Господом сьогоднішній, через Духа Святого очищати душі свої на цю братерську нелицемірну любов. І чому ми повинні це робити? 23-й віршик говорить, я буду читати: «Бо народжені ви не з тлінного насіння, але з нетлінного Словом Божим живим та тривалим». Чуєте? Ми народжені не з тлінного насіння, але Словом Божим живим та тривалим. І коли прийшов вночі Никодим до Ісуса Христа, учитель юдейський, і він дав таке запитання, але йому Христос сказав, що ти Начальник юдейський, ти не знаєш цього? Христос йому багато не розказував, а Він йому сказав, що потрібно народитися згори. Бо хто не народиться згори від води і духа, той не може бачити Царства Божого. А тут Слово Господнє вже пише до віруючих людей, бо народжені ви не з тлінного насіння, але Словом Божим, живим і тривалим, тобто постійним, яке є так і амінь, незмінне. І порівнюється тут про людей кожне тіло, тобто всяка плоть, немов та трава, ми знаємо, і всяка слава людини, як цвіт трав'яний. Засохне трава, то й цвіт опаде. І дивіться, тут далі я слухаємо уважно, 25-й віршик буду читати. А слово Господнє, чуємо дуже всі уважно, повік пробуває. А це те слово, яке звіщене вам з Євангелії. Галілуя! Чуєте, тільки євангельське слово, яке проповідується, яке почав проповідувати Ісус Христос після того, як вийшов води після водного хрещення, Він промовляв до народу, який був зібраний. Новий учитель появився. Знаєте, а ну сьогодні, як новий учитель появиться, як люди всі туди біжать. Но то був учитель з неба, який сказав: вас один учитель, і люди біля нього окружають його. Я собі уявляю зараз, як люди реагували, коли він говорив. А він говорив, збулися часи. Да, збулися часи, коли появився оцей небесний учитель і навчав. І з чого він почав? Покайтеся і віруйте в Євангелію. А до нас сьогодні Слово Господнє говорить, щоб ми очистили душі свої, очищали душі свої через Духа на нелицемірну братерську любов. І будемо ми з вами послушні Слову Господньому. І ось я так трошки прочитаю ще зараз продовження, воно вже відмічається тут другий розділ, я переходжу, хоча коли писалося Євангелія, Слово Боже, то тоді не було поділень, воно було послання ціле, а вже люди, щоб легше було шукати, то вже поділили на стихи, на голови. Я продовження читаю другий стих, другий розділ, хто слідкує з першого стиха. Отож, До віруючих людей. Я деколи так задумуюся і зараз ще раз хочу задуматися разом з вами. Отож, відкладіть усяку злобу. В іншому місці є написано: оставте навіть залишок злоби. Чуєте? До віруючих людей. І тому тут Господь сьогодні нагадує, і коли ми з вами, Дух Святий нам буде відкривати, де, можливо, в когось осталася якась залишок злоби, або на когось ми злобу носимо, то Слово Господнє говорить, щоб ми з вами відклали в сторону далеко, а краще туди, до ніг Голгофського Хреста. І це буде саме правильніше. І всяку підступ, коварство, мабуть, російське слово говорить, і лицемірство. Це є дуже, Бог називав фарисеїв лицемірами. Знаєте, це є такий гріх лицемірства, він дуже тяжкий. І заздрість, тобто зависть, і всякі обмови. А тут то можна чуть-чуть зупинитися. Провіряємо всі, і брати, і сестри, всякі обмови. Чуєте? Що би ми кого чим не обмовляли, Слово Господнє говорить, щоб ми відклали, щоб ми оставили. Не наша справа. Бог розбереться. Ми з вами повинні очищати душі свої через Духа, на нелицемірну братерську любов і ревно від щирого серця любити один одного. І ось після всяких обмов Слово Господнє, другий стих говорить, 2:2, 1 Петра. І немов, я думаю, ми всі бачили, як це відбувається із новонародженим немовлятком. І немов новонароджені немовлята, жадайте щирого духовного молока, щоб ним вирости вам на спасіння, якщо ви спробували, що добрий Господь. Брат і сестра, я сьогодні запитання ставлю перше всього до себе, я знаю, а ви б до себе поставте, чи ми скуштували, що добрий Господь. Якщо ви скуштували, що добрий Господь, немов новонароджені немовлята, шукайте щирого, розумного молока. Для чого? Щоби вам вирости на спасіння. Мені і тобі без Слова Господнього, без жажди, без бажання пробувати в Слові Господньому, постійно пізнавати Господа, ми не зможемо підрости з віри в віру і з сили в силу. Господі, допоможи нам бути виконавцями Слова Господнього. Авва, Отче, оркерміде камбен. О, сильне Слово Господнє, приступайте до нього. Слово Господнє в 4 вірші говорить, до каменя живого, дорогоцінного, що відкинули люди його, але вибрав Бог. От який Божий план спасіння. Прийшов живий камінь, а люди його не прийняли, люди його не повірили. Но люди не повірили в нього, але Бог вибрав його. І далі я читаю 5 стих. «І самі, немов те живе каміння, будуйтеся в дім духовний, на священство святе, щоби приносити жертви духовні». Чуєте? Є фізичні жертви, а є духовні жертви, приємні для Бога через Ісуса Христа. Все через Ісуса Христа. Без Нього нічого. Все для Нього і від Нього, і для Нього. Слава Йому. І тому навіть духовні жертви, коли ми приносимо, ми через Ісуса Христа їх будемо приносити, бо стоїть у Писанні: ось кладу я на Сіоні каменя, вибраного, наріжного, дорогоцінного, і хто вірує в нього, той не буде осоромлений. Брат і сестра, чуєш? Хто вірує в нього, не буде постижений. Віримо цим словам? Будемо продовжувати вірувати, будемо надіятись, будемо уповати, будемо виконувати Слово Господнє. Якщо щось ще є в нас, залишилося, не повністю оставлене, Дух Святий допоможе. Він дасть сили, для того Він посланий на землю, на церкву Господню, щоб вона сповнялася Духом Святим. І ось далі йде тут дуже хороша відповідь. Якщо деколи в нас запитання виникне, чи віруюча людина, чи не віруюча, тут є дуже хороша відповідь. Я хочу, щоб ми всі з вами зараз прослухали уважно. 7-й вірш говорить, 2:7 1 Петра. Отож бо для вас, хто вірує, він коштовність, російське слово драгоценность. А для тих, хто не вірує, камінь, що його отвергли будівничі. Той наріжним став камінь. Він все одно краєгольний камінь. Хоч його відкинули, але він все одно краєгольний камінь. Я хочу, щоб ми зараз назавжди запам'ятали. Для тих, хто вірує, он драгоценность. Всі почули, да? І провіряємо кожен себе. І Господь відкриває це Духом Святим через Слово Своє. Люди на сьогоднішній день можуть говорити: я вірую, я віруючий, я віруюча. І демони також вірують, написано, але вони тремтять.
Но для вас, хто вірує, Он драгоценность. Алілуя! Брат і сестра, нема ціннішого, нема дорогоціннішого, як камінь Ісус Христос, краєугольний камінь. Алілуя! І ми сьогодні в ім'я оцього Ісуса Христа, якого Бог вибрав, Він сьогодні серед нас і самі, немов це живе каміння. Я читав, будуйтеся, будуйтеся. Бо живе каміння, воно не буде так просто лежати, воно рухається. І ми повинні з вами будуватися, виростати. І щоб наші жертви були приємні Господу. І я трошки дочитаю ще декілька стихів, і ми підемо на молитву, ми будемо приступати до Нього, до каменя живого. І камінь спотикання, і скеля спокуси, і об нього вони спотикаються, не вірячи слову, на що призначені були. Як це цінно довірятися Слову Божому, бо воно є живе і діюче. Але ви, дальше до віруючих людей Слово Господнє говорить, 9 вірш, але ви, вибраний рід, брат і сестра, приймаємо це, але ви вибраний рід, священство царське, чуєте, народ святий, люд власності, собственності Божої, щоб звіщати чесноти того, хто покликав вас, слухаємо звідки, із темряви до дивного світла свого. Колись не народ, а тепер народ Божий. Колись не помилувані, а тепер ми помилувані. Алілуя! Алілуя нашому Господу, брат і сестра, є за що благодарити нашого Господа. Як хочеться, щоб сьогодні оця наша жертва, оця духовна жертва, вона була принесена правильною, щоб вона була приємна нашому Господу, а ми в той момент, щоб підросли на спасіння, підросли у вірі нашій, і щоб в силі, яка так потрібна в нашому щоденному житті. Ми бачимо, що сьогодні оця смоковниця, вона вже розпускається. Коли побачите це все, сказав Ісус Христос, знайте, що наблизилось визволення ваше. Ми будемо уповати на нашого Господа, на милість Його, а Він той, який любить милувати. І будемо з вірою зараз підходити до престолу благодаті, будемо славити, будемо тішитись нашому Господу.
А Він той, який приготовив благословіння. Нам залишається з нашої сторони взяти це благословіння. Тому, преклоняючи наші коліна, ми підходимо до престолу благодаті Господа нашого Ісуса Христа з дерзновенням. Амінь. Алілуя. Нашому Господу за таке общення, яке Він нам дарував сьогодні, і ми можемо вникати в Слово, вникати в себе, молитися, укріплятися, благословляти ім'я нашого Господа. І я хочу зараз ще прочитати, перед тим, як ми підемо на молитву, прочитати ще Слово Господнє до Филип'ян, послання апостола Павла до Филип'ян, филиппійцям. І хто має Слово Господнє, відкрийте разом зі мною. Просто таке закріплення, як ми сьогодні чули на протязі служення багато Слова Господнього, і псалмів співали багато, якраз Господь давав такі псалми. І ось я читаю <clears throat> перший розділ послання апостола Павла до Филип'ян, і 27 вірша знову ж звернення до віруючих людей. Чому це так цінно? Мы бодрей на жизненном пути пойдем, если будем доверять Иисусу. І написано до євреїв в посланні, що без віри догодити Богові не можна. І я розмишляв зранку сьогодні в посланні до євреїв, де там є написано в 10 розділі, бо ще мало, дуже мало, і той, хто має, прийде, і баритись не буде, а праведний житиме вірою.
Амінь.
А коли він захитається, душа моя його не вподобає. От так Слово Господнє говорить. Я думаю, всі ми віримо цим словам. Да? А тут я буду читати 27-й вірш. Хто вже відкрив, слідкуйте. До нас, до мене першого, тільки, тобто, тільки живіть згідно з Христовою Євангелією. Чуєте, як закликає нас Слово Господнє? Коли будемо жити згідно з Христовою Євангелією, ми будемо жити правильно. Бо так Слово Господнє говорить, Ісус Христос починав з проповіді Євангелії, апостоли продовжували проповідь, і Він дав задачу, повеління своїм апостолам перед тим, як мав возноситись. Ми сьогодні чули, брат нагадував, ідіть по цілому світу і всьому створінню проповідуйте Євангелію Царства.
Царства неземного, Царства Небесного, Царства Вічного. Чому Ісус Христос, коли був на цій землі, то Він такі слова залишив: шукайте перше всього Царства Небесного і правди Його, а все остальне приложиться або додасться вам. От, якщо людина повірила цим словам, живе цим словом, то сьогодні наука апостольська продовжує зміцняти кожного із нас цими словами, щоб ми жили згідно з Христовою Євангелією. Апостол Павло тут писав, щоб чи прийду я і побачу вас, чи й не бувши, почув я про вас, що ви стоїте в однім дусі, борючись однодушно за віру євангельську. Бачимо, люди на сьогоднішній день хто за що бореться. Хтось за портфелі, хтось за посади, хтось ще за щось бореться. Но Слово Господнє не так говорить, щоб ми однодушно, нехай у вас будуть ті самі думки, що у Христі Ісусі, щоб ми однодушно боролися за віру євангельську. Як на сьогоднішній день багато скептиків, як на сьогоднішній день багато є тих, які іскажають Слово Боже. Ми знаємо, що й сама Євангелія – це є добра новина, добра вість. І проповідь Євангелії, вона завжди звіщає на того, який милує, прощає, благословляє і дарує вічне життя. Але кожному віруючому. І тому нам з вами сьогодні Господь нагадує, щоб, як і Павлові це приємно було, я думаю, і кожному із нас приємно, коли ми вже деякий час прожили, і в кожного із нас були ті, кому ми проповідували, кого ми навчали, і навчали Євангелію, навчали Слово Боже, і потім, знаєте, ти бачиш плоди Його. Коли ти навчав Євангелію, згідно слова Євангелії, молитвою закріпив і бачиш, плоди приносить. Людина повірила, стоїть в істині і плоди приносить. І такі люди повинні разом об'єднуватися і однодушно боротися за євангельську віру. Чуєте? Євангельську віру, борючись однодушно за віру євангельську. І ні в чому І ні в чому не боячися противників. Бачимо, що завжди будуть противники. Вони і тоді були, і сьогодні. Це їм доказ загибелі. Вам же спасіння. А це від Бога. Чуєте? Від Бога це. Коли ми боремося за віру євангельську, і противників буде багато, коли ми з вами будемо стояти в істині. Чому в іншому посланні є написано апостольському, що каже, всі ті, які хочуть жити благочестиво, вони будуть гонимі. Противники були в начальника віри Ісуса Христа. Були вони чи не були? А скільки їх було? І то не якісь ці, що, знаєте, десь там митники, грішники, з якими він їв і пив. А це були ті, які себе вважали дуже велике духовенство на той час. Вони йому забороняли в суботу ісціляти, вони йому забороняли ходити до грішних людей в дім, бо вони були в людських очах дуже святі. Вони виходили на вулиці, ставали на перехрестках, молилися, щоб їх бачили люди і кому славу віддавали. І їм, не Богові, а їм. Но євангельська наука не так говорить. Ісус Христос не так сказав, щоби ми віддавали славу Богові, і щоби навіть коли ми звершали молитви, ми звершали на кожному місці. Брати, я хочу, Павло говорить, щоб ви піднімали чисті руки без гніву і сумніву. І ми з вами повинні бути виконавцями Слова Господнього. І ось, бо вчинено вам за Христа добродійство не тільки вірувати в Нього, але і страждати за Нього. От яка віра євангельська, чуєте? Маючи таку саму боротьбу, яку ви бачили в мені, а тепер чуєте про мене. І апостол Павло, він не просто писав такі послання, він показував і плоди віри. Він не тільки казав, що ви страждали, що ви вірували, але він сам багато страждав. Він сам каже, я готовий не тільки постраждати, а померти за ім'я Ісуса Христа. Я зараз говорю, і мені приходить, а чи я готовий? Брат і сестра, задай собі запитання. Чи ти готовий?
Ісус Христос погодився лишити славу неба, зійти на цю грішну землю і постраждати. Постраждати за тебе, постраждати за мене, викупити тебе, викупити мене. Колись не народ, а сьогодні народ Божий. Колись не помилувані, а сьогодні ми помилувані. Алілуя, брат і сестра, ми сьогодні діти Божі. Ми маємо Отця Небесного, один у ваш Отець. Алілуя. І в доказ того, що ми Його діти, нам даний Дух Святий, яким викликаємо Авва Отче. Сам цей Дух свідчить разом із Духом нашим, що ми діти Божі. Слава нашому Господу! І тому ми будемо зараз мати молитву. І ми будемо просити нашого Господа, щоб Він зміцнив нашу віру, щоб ми однодушно боролись за віру євангельську. А без віри євангельської ми не зможемо бути в цьому Царстві Небесного Отця. І тому вся слава і честь нашому Господу. Давайте ми зараз просто поклонимося, воздамо славу Йому, бо Він достоїн. А потім пізніше ми вже помолимося, якщо будуть.